Перша половина житія преподобної Марії Єгипетської. Таємницю цареву пристойно зберігати, а про діла Божі сповіщати похвально. Так сказав архангел Рафаїл Товиту, коли звершилося чудесне зцілення його сліпоти. Дійсно, не зберігати царевої таємниці страшно і згубно, а замовчувати преславні діла Божі – велика втрата для душі. І я, говорить святий Софроній, який написав житіє преподобної Марії Єгипетської, боюся мовчанням утаїти Божі діла і, згадуючи, що рабу, котрий закопав у землю даний від Бога талант, загрожує нещастя, не можу не розповісти святу повість, що дійшла до мене. І нехай ніхто не подумає, продовжує святий Софроній, що я наважився писати неправду. Коли в когось з'явиться сумнів у цій чудесній події, нехай знає, не подобає мені говорити неправду на святе. Якщо ж знайдуться такі люди, які, прочитавши це писання й будучи вражені славною подією, не повірять, то нехай буде до них милостивим Господь, тому що вони, розмірковуючи про неміч людської істоти, вважають неможливими ті чудесні діла, котрі звершуються зі святими людьми. Однак потрібно вже починати розповідь про славну подію, що відбулася в нашому роді. В одному палестинському монастирі в околицях Кесарії жив преподобний монах Зосима. Відданий у монастир із раннього дитинства, він подвизався в ньому до 53 років, аж доки його не збентежив помисел, чи знайдеться хоча б у найдальнішій пустелі святий чоловік, який перевершив би мене в подвигах та молитві. Лиш тільки він подумав так, йому з'явився ангел Господній та сказав: «Ти, Зосимо, за людською мірою непогано подвизався, але серед людей нема жодного праведного. Щоб ти зрозумів, скільки є ще інших та вищих способів спасіння, вийди з цієї обителі, як Авраам із дому батька свого, і йди в монастир, розташований біля Іордану». Зараз же Авва Зосима вийшов із монастиря і слідом за ангелом прийшов у Йорданський монастир та оселився в ньому. Тут побачив він старців, які істинно просяяли в подвигах. Авва Зосима став наслідувати святих монахів у духовному житті. Так минуло багато часу, і наблизилася свята Чотиридесятниця. В монастирі був звичай, заради якого і привів сюди Бог преподобного Зосиму. В першу неділю Великого посту служив ігумен Божественну літургію. Всі причащалися пречистого тіла й крові Христових, споживали потім малу трапезу і знову збиралися в церкві. Сотворивши молитву та встановлене число земних поклонів, старці, попросивши один одного прощення, Брали благословення в ігумена і під спільний спів псалма «Господь просвічення моє, світло і Спаситель мій, кого убоюся, Господь захисник життя мого, кого устрашуся», відчиняли монастирські ворота та йшли в пустелю. Кожен із них брав із собою помірну кількість їжі, хто скільки потребував, деякі ж і зовсім нічого не брали в пустелю і живилися корінцями. Монахи переходили за Іордан і розходилися якнайдалі, щоб не бачити, як хто постить і як подвизається. Коли закінчувався Великий піст, монахи поверталися в монастир на Вербну неділю із плодами своїх діл, випробувавши свою совість, і ніхто ні в кого не питав, як він трудився і як подвизався. Тогоріч і авва Зосима за монастирським звичаєм перейшов Йордан. Йому не хотілося глибше зайти в пустелю, щоб зустріти когось із святих і великих старців, які спасаються там і моляться за світ. Він йшов через пустелю 20 днів, і одного разу, коли він співав псалми шостого часу і творив звичайні молитви, раптом праворуч від нього немовби з'явилася тінь людського тіла. Він жахнувся, думаючи, що бачить бісівську примару, але, перехрестившись, відігнав страх і, закінчивши молитву, повернувся до тіні і побачив оголену людину, що йшла пустелею. Тіло її було чорне від сонячної спеки, а вигоріле коротке волосся побіліло, як руно агнця. Авва Зосима зрадів, тому що за ці дні не бачив жодного її живої істоти, і відразу пішов до неї. Але як тільки нагий пустельник побачив, що йде до нього Зосима, то мерщій почав від нього втікати. Авва Зосима, забувши про свою старечу неміч і втому, пришвидшив ходу. Та незабаром він, знемігшись, зупинився біля висохлого струмка, почав слізно благати подвижника, який віддалявся: «Чого ти втікаєш від мене, грішного старця, що спасається в цій пустелі? Зачекай мене, немічного і негідного, і подай мені твою святу молитву та благословення заради Господа, який не гордував ніколи ніким». Невідомий, не обертаючись, крикнув йому: «Прости, авво Зосимо, не можу з'явитися перед тобою, адже я жінка і нема на мені, як бачиш, ніякого одягу, щоб прикрити тілесну наготу. Але якщо хочеш помолитися за мене, велику та окаянну грішницю, кинь мені прикритися свій плащ, тоді зможу підійти до тебе під благословення». Не знала би вона мого імені, якби святістю та невідомими подвигами не здобула дару прозорливості від Господа, подумав авва Зосима, поспішив виконати сказане йому.
Прикрившись плащем, подвижниця повернулася до Зосими. «Чого надумав ти, авво Зосимо, говорити зі мною, жінкою грішною та немудрою? Чого бажаєш ти в мене навчитися і, не шкодуючи сил, приклав стільки труда?» Він же, схиливши коліна, просив у неї благословення. Так самісінько й вона схилилася перед ним, і довго обоє один одного просили благослови. Нарешті подвижниця сказала: «Авво Зосимо, тобі личить благословити й помолитися, тому що ти вшанований саном пресвітерським і багато років, стоячи перед Христовим престолом, приносиш Господові святі дари». Ці слова ще більше злякали преподобного Зосиму. І з глибоким зітханням він відповів їй: «О, мати духовна, очевидно, що з нас двох ти більше наблизилася до Бога і вмерла для світу. Ти знаєш мене на ім'я та назвала пресвітером, ніколи раніше не бачивши. Тобі й слід благословити мене, Господа заради». Поступившись нарешті завзятості Зосими, преподобна сказала: «Благословенний Бог, що бажає спастися всім людям». Авва Зосима відповів: «Амінь», і вони підвелися із землі. Подвижниця знову сказала старцеві: «Навіщо прийшов ти, отче, до мене грішниці без жодної чесноти? Втім, видно, благодать Духа Святого настановила тебе послужити одну службу, потрібну моїй душі. Скажи мені спочатку, авво, як живуть нині християни, як ростуть і благоденствують святі Божі церкви?» Авва Зосима відповів їй: «Вашими святими молитвами Бог дарував церкві та нам усім цілковитий мир. Але почуй і ти благання негідного старця, мати моя, помолися заради Бога за весь світ і за мене грішного, щоб не було мені безплідним це пустельне ходіння». Свята подвижниця сказала: «Скоріше тобі слід, авво Зосимо, маючи священний чин, за мене і за всіх молитися, на те тобі й дан сан. Втім, усе, що велиш мені, охоче виконаю як послух істині і від чистого серця». Сказавши так, свята повернулася на схід і, звівши очі та піднісши руки до неба, почала пошепки молитися. Старець побачив, як вона піднялася в повітрі на лікоть від землі. Від цього дивовижного видіння Зосима впав ниць, ретельно молячись і не сміючи вимовити нічого, крім «Господи, помилуй». Йому прийшов у душу помисел, чи не привид це вводить його в спокусу. Преподобна подвижниця, обернувшись, підвела його із землі та сказала: «Чого тебе, авво Зосима, так бентежать помисли? Не привид я, я жінка грішна і негідна, хоч і огороджена святим хрещенням.
Сказавши це, вона осінила себе хресним знаменням. Бачачи й чуючи це, старець впав зі сльозами до ніг подвижниці. «Благаю тебе Христом, Богом нашим, не затаюй від мене свого подвижницького життя, але розкажи його ціле, щоб зробити явною для всіх велич Божу, тому що вірю Господові Богу моєму. Ним же й ти живеш, для того й був я посланий у цю пустелю, щоб усі твої постницькі діяння зробив Бог явними для світу». І свята подвижниця сказала: «Стидаюся, отче, розповідати тобі про безсоромні мої діла, тому що будеш тоді втікати від мене, закривши очі і вуха, як утікають від отруйної змії. Але все-таки скажу тобі, отче, не змовчавши ні про що з моїх гріхів, ти ж, благаю тебе, не припиняй молитися за мене грішну, щоб знайти мені відвагу в день суду».